У мене є сім'я, якою я пишаюся і які в мене вірять. Тобто в мене нема вибору, мені треба йти далі, далі і далі. Заради перемоги.
А ще колектив, який підтримує та дає сили. Такий простий секрет щастя та успішної роботи розповідає Інна Лукашук. У пересувному пункті управління аварійно-рятувального загону ДСНС вона єдина жінка, а робота їх полягає у тому, аби забезпечити безперебійний зв'язок для підрозділів.
Ми працюємо 24/7. Тобто в нас нема ні вихідних, нічого. В будь-який час ми маємо бути на роботі. Інтернет-зв'язок забезпечує, зв'язок телефонний, радіозв'язок. Якщо підрозділи виїжджають на виїзда, щоб було все у нас чітко, щоб передавались вказівки начальників, щоб вони все чули і все було злагоджено. Це життя хлопців, того що вони ризикують своїм життям. І тобто, ну, ми завжди віримо, що вони професіонали, вони фахівці свого діла.
Ще донедавна жінка не могла займатися професіями, які раніше вважались суто чоловічими, та обіймати керівні посади. Руйнуванню таких стереотипів сприяла гендерна рівність. І тепер сучасна жінка – це не лише про берегиню домашнього затишку.
За вікном рясно світить сонце, в душі, звичайно, панує неспокій, але разом з тим весна в нас асоціюється з розквітом всього прекрасного, з пробудженням природи. Ми віримо, що ми мріємо, щоб весна була увінчена перемогою, і разом з тим весна в нас асоціюється з чарівною прекрасною жінкою. А українська жінка, вона багатогранна, вона незламна, вона сильна, вона мужня, вона відважна, вона ніжна, вона тендітна, дбайлива, впевнена в собі.
Встигати все і навіть більше, поєднувати дім, роботу, знаходити час для себе та відпочинку. Окрім того, на тендітних плечах лежить народження та виховання дітей, які будуть творити історію України в майбутньому.
Працювати з дітьми, ну, насамперед мені не дуже важко, тому що діти – це такий матеріал, вони легко впітують те, що можна. І наш заклад такий, що саме займається творчістю, саме займається розвитком. Поряд з основною освітою діти повинні розвиватися в будь-яких напрямках. Ну і тому ми намагаємося зробити все, щоб покращити життя наших дітей.
Змінила цивільний одяг на однострій, пройшла навчання та стала військовим лікарем Марія Тофан. Ще жодного разу жінка не пошкодувала про такі зміни. Тепер ніжні руки зупиняють кровотечі, дбають про забезпечення медикаментами та необхідним лікуванням. Медиком Національної гвардії України стала ще до повномасштабного вторгнення, розповідає Марія, та додає, найцінніше у службі – люди.
Моє життя змінилося повністю, особливо з початком повномасштабу. Але жодного разу я не пошкодувала про свій вибір.
І у мене є внутрішнє бажання допомагати тим, хто цього потребує. Цього я навчалася і в університеті медичному. Наші людські взаємовідносини, наші історії, наші якісь пережиті моменти разом, якісь такі ситуації, які можуть назавжди змінити твоє бачення до того чи іншого. Тому однозначно це люди.
Найдобрішою свою професію вважає гінекологиня Майя Флексенберг. Понад 20 років жінка оглядає, лікує, оперує українок з усієї Хмельницької області. Та важливо не лише надати якісну допомогу, а й моральну підтримку.
Працювати з жінками – це дуже поважно, дуже цікаво. Піклуватися про їхнє здоров'я, адже здоров'я жінки – це здоров'я всієї майбутньої нації, майбутніх дітей. І дуже важлива це моральна підтримка кожної пацієнтки. І завдання лікаря – це знайти індивідуальний підхід до кожної з них. Завжди кожна сумна, інколи навіть і трагічна ситуація – це є крок вперед. І завжди потрібно налаштувати пацієнтку таким чином, щоб вона з оптимізмом дивилась в майбутнє.
Сучасна жінка – це зовсім не слабка стать. Вона ніколи не сидить, склавши руки. Вона має голос, вона може і досягає всього.
Жінка є опорою родинного затишку. Вона має бути люблячою, дбайливою, ніжною, коханою, але разом з тим вона відстоює сьогодні Україну від ворога. Сьогодні звучала цифра 68 тисяч наших захисниць в цю хвилину виборюють незалежність і цілісність нашої держави. Прекрасна наша медична спільнота, наші медикині, вони 24/7 рятують людське життя, рятують наших захисників і допомагають народжуватись на світ майбутнім справжнім незламним українцям. Я хочу сьогодні, дорогі дівчата, прекрасні жінки, незламне жіноцтво України, Хмельниччини, подякувати вам усім і кожному.